Робочий телефон. Так неправильно говорити. Правильно буде службовий телефон. Софіївська площа. Так також неправильно. Правильно буде сказати Софійська площа. Слабе місце. Це неправильно. Правильно буде сказати уразливе місце. Також неправильно буде сказати сочне яблуко, тому що правильний варіант – це соковите яблуко. Річний транспорт. Це також неправильно, бо правильний варіант – це річковий транспорт. Слідуючого дня. Це неправильно. Правильно буде сказати наступного дня. Жили на відшибі. Так неправильно говорити. Правильно буде жили на узбіччі. Далі. На вудочку. Це неправильно. Правильно казати на гачок. Зацвіли георгіни. Так неправильно казати, бо правильним буде зацвіли жоржини. Купила говядину. Це також помилка, бо потрібно говорити купила яловичину. Горбушка хліба. Це окраєць хліба. Так правильно казати. 5 гривнів. Це також неправильно, бо правильним варіантом є 5 гривень.